Це, до речі, я вам так скажу, Артур, скільки таких подібних не є на ринку, таке враження, що вони всі робляться на одному заводі, але takel відрізняється.
Угу. Відрізняє, не всі. На.
Відрізняється. І от оце я дуже люблю. От саме оцей виріб, ну просто інший я не, не визнаю. Це якщо е, купувати подібні речі, треба звертати на ту різьбу. Оці мелкі, вони в дешевих зриваються на раз-два. Тут ще, до речі, є шестигранник, що дуже хорошо можна ним затягнути сильніше. Ну, клас. Скільки вольт?
Ні, це, це А С, ось десь Д С постійний струм.
А.
Але в нас, в нас, як і у європейців, вольтаж вказаний чесний, двісті п'ятдесят вольт на полюс.
Вольт.
Тобто однополюсний двісті п'ятдесят вольт, двополюсний п'ятсот. Ні.
Ну, це для, це скоріше для підходить для кілооперативного струму.
Е,